Давайте ще раз. Значить, ми голосуємо окремо по кандидатурах чи голосуємо за весь цей перелік, за весь цей список? За весь перелік? Проголосуйте давайте спочатку. Ми голосуємо за весь перелік. Хто за, підніміть, будь ласка, руки.
Одностайно.
Є. Отже, Антоне, будь ласка. Отже, ще раз. Євгенія Матейчук, Сергій Білов, Антон Мироненко, Демід Губський, Тарас Кремінь і Юрій Діденко. Шість чоловік, делегати на форум Євромайданів до Харкова на 11-12 січня. Хто за те, щоб ці люди поїхали, були представниками, делегатами від Миколаївського Євромайдану, підніміть, будь ласка, руки. Канада теж за, я так розумію.
Хто за, хто проти?
Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одностайно. Ці люди, яких я озвучила, представлятимуть Миколаївський Євромайдан на форумі Євромайданів в Харкові. Дякую вам. А тепер продовжуємо нашу народну трибуну, і я би дуже хотіла, щоб все ж ви